Давай, давай, давай пам'ятати, екологічний рух не спиняти. Ми знаємо, в зеленому світі.
Усім привіт! Вас вітає екологічний клуб «Ecobridge»! І сьогодні ми розкажемо вам про еколого-просвітницьку та природоохоронну діяльність нашого колективу.
Кожного року у вересні на засіданні нашого клубу ми плануємо свою подальшу роботу. Всі ідеї, які пропонують учасники, втілюються у життя.
Наш клуб приділяє велику увагу природоохоронній роботі.
Для нас дуже важливо допомагати природі не словом, а ділом, тому ми долучаємося до різних трудових акцій.
Одна з таких – трудова акція «Хризантема», завдяки якій наша клумба поповнюється і радіє перехожих неймовірними барвами квітів.
Чисте подвір'я – чисте довкілля. Це трудова акція, яка допомагає нам дбати не лише про благоустрій нашого закладу, а й вчить нас приводити до належного стану прилеглі території наших будинків, допомагаючи таким чином нашим близьким.
Вихованці нашого закладу полюбляють брати участь у різних квестах, а учасники клубу долучаються до організації таких заходів. Ми відповідальні за станцію.
Наш екоклуб дотримується принципу «безпека понад усе». Тож ми відвідали лекцію молодшого сержанта служби цивільного захисту Віталія Мукієнко «Бесіда про небезпечні предмети», під час якої довідалися про правила поведінки з небезпечними предметами та дізналися більше про мінну небезпеку нашого регіону, бо такі знання надзвичайно важливі і можуть врятувати життя у такий непростий час для нашої країни, коли небезпеки війни чатують нас на кожному кроці.
За ініціативами нашого екоклубу було відзнято відео до Дня здорового харчування. Поради, зібрані в цьому відео, є простими та дієвими. Ми сподіваємося, що наша аудиторія розуміє, що здорові діти – це запорука здорової нації.
Всі ми знаємо про лікувальні властивості рослин, які з давніх давен використовували наші предки. На основі цих знань виготовляли флорентійське саше, яке використовується для безпечного відлякування комах.
Учасники нашого екоклубу підготували ряд доповідей до дня відзначення Чорнобильської катастрофи, найбільшої екологічної катастрофи нашої країни. Ми вважаємо, що вихованці нашого закладу повинні пам'ятати про вбивчу силу неконтрольованої радіації.
Ми живемо в непростий час, коли дуже важливо мати свою чітку позицію. Тож учасники нашого екоклубу відзняли відео «Діти за мир», бо усі ми заслуговуємо на щасливе дитинство.
Організували виставку малюнків, де вихованці за допомогою таланту та пензля продемонстрували красу природи наших бессарабських просторів, які ми маємо зберегти для майбутніх поколінь.
Щоб допомогти природі та відмовитися від використання поліетиленових пакетів, організовуємо майстер-класи з виготовлення та декору екоторбинок, які даруємо учасникам.
Приймаємо участь у онлайн-зустрічах, де вивчаємо історію юнатівського руху нашого краю.
Займаємося допомогою нашим ЗСУ, приближуючи нашу перемогу.
Плетемо маскувальні сітки, виготовляємо окопні свічки, даруючи тепло нашим солдатам, організовуємо благодійні ярмарки.
Ми з радістю долучаємося до проведення еко-ігор та екоквестів на свіжому повітрі, бо гра допомагає дітям дізнаватися більше про навколишнє середовище.
У лютому відзначається Всесвітній день водно-болотних угідь. В будинку дитячої та юнацької творчості в цей день проводяться різноманітні заходи, які покликані привернути увагу гуртківців до цінності водно-болотних угідь для підтримання збалансованого розвитку нашої планети. Для вихованців організовують різні заходи, лекції, вікторини, конкурси.
Ми долучаємося до всеукраїнської акції «Годівничка». Одна з важливих умов збереження птахів – їх підгодівля у несприятливий час, а саме взимку, коли знайти корм важко через погодні умови. А для птахів голод – одна з основних причин загибелі взимку. Тому ми організовуємо правильну підгодівлю птахів, використовуючи печива для пташок, які є найбільш екологічним видом підгодівлі.
З вами був екологічний клуб «Ecobridge». Подивіться у природу глибше, і тоді ви все краще зрозумієте.